Все, всім привіт, ми знову з вами.
Привіт, народ!
Ми вирішили, вчора було прийнято рішення перенести все на сьогодні, на наступний день, бо вчора вже було дуже пізно, було холодно, вітер, спішили.
Мені треба на роботу. Я не мог оставатися на багато часу і прийшлось швидко тікати.
І все, і так ми перенеслися, бо вже така обстановка була не до зйомок.
А сьогодні би хотіли би все-таки показати, що ми купили. І хоч, ну, там не сильно детально, но хоча б, по крайней мере, чуть-чуть. На що ми підписались і на що ми попали по ходу.
Ми ще самі не знаємо просто, що ми купили, в тому то і біда.
Да. Ну що,
Машина тут? Показує. Давай, переносимо.
давай.
Ти-ди!
Короче, цей хлам тут. Ну, блін, хлам. Ми надіємося, що ні. Точніше, я неправильно сказав, це не є хламом, це хороша машина, але вона, нам треба розуміти, що вона дуже важка. Вона сложна в механіці, вона сложна по роботі. І тут ми, походу, проколупаємося достаточно времени. Я Юрика предупреждав, ти будеш як раб пахать, блін, під нею повзать і крутить гайки. Серед того, що ми питались знайти, согласен?
Не було нічого.
Не було ніякого нічого якогось.
Хорошого, нормально. Ми не можемо купити якийсь Seat за 200 євро і провалятися під ним 3 дня і продати його за 300 євро.
Да. Не, потратить туда тисячу і продати його за 300 євро, правильно.
Да. Да.
Короче, ми вирішили попитатися, як не як, съемка є съемкою, питається, хоч що питаємося, хоч щось розказати, показати, правильно? Но не будемо лукавити і кривити тут душою, нам треба, щоб воно хоч выгодно було. Точніше, хоча б свої гроші не потеряти.
Відбити, не піти в мінус, да?
Не піти в мінус, да, як є. В общем, ми попитаємося зробити оцю машину. Повторю ще раз, це буде сложно, це не буде легко, но ну окей.
Ми ще самі не знаємо, що нас чекає. Ми не знаємо, як краще, що ми краще робити. Чи нам мотор новий купувати, ну, як нам з розборки купувати, чи нам той пробувати реставрувати, щось дивитися до нього, правильно?
Ну давай скажемо, що ми вже все розпитали. Ми знаємо, скільки нам буде приблизно стоїть цей мотор реставрувати. Более-менее вже шестерим ринок, що по чому був по беушці.
Ну, в общем, в общем, в общем, в общем. Ну, я считаю, це хороший варіант.
Да.
Согласись.
Да.
Тут понятно, що ви бачите, якийсь тут кабель торчить. Ми питаємося зарядити акумулятор, хоча б просто подивитися. Да, ми відкрили капот два рази в ній, ну, до руки ще не дошли.
Ми нічого не побачили, нічого толкового не побачили.
Ні, ну подожди, ну ми навіть не почали розбирати нічого. Ми прекрасно розуміємо, що мотору хана. Тут накривається коленвал, не було масла, як обично, люди проїхались якесь время, і понятно, що там провернули вкладиші, і він накрився. Він плюс і знаменитий цим такими вещами. В общем, в общем, в общем, в общем, ну, блин, попробуем.
Да, ще поки що самі не знаємо, що будемо робити, але щось, ну, получиться щось 100%. Що цікаво, чому цей варіант нам дійсно цікавий для нас, бо на сервісі за таку роботу беруть десятку. Тобто нам треба шукати, і ми знаходимо, в принципі, першу машину, яка в нас була, ми що її взяли, бо людям теж не було невигідно її ремонтувати.
Більш.
Їм сказали там п'ятерку на сервісі. Цю десятку. Да, запчастини на неї будуть дуже дорогі, мотор, навіть якщо брати в зборі чи ремонтувати, дуже дорого обходиться.
Да.
Приблизно, ну, можна казати, нам сказали, щоб реставрувати цей мотор, щоб його ремонтувати, п'ятерку євро нам сказали.
До пятерки. Да, ну це з цепями, з коленвалом, з поршнями, со всім.
Тому уявіть собі, що людині сказали, що за ремонт і плюс робота, там приблизно десь десятка.
Роботу.
Тому нам цікаві такі варіанти, як цей, бо ми хоча б відбиваємо наш час, який ми проводимо з нею. Ми заробляємо на годинах, по суті, ті, які ми проведемо біля тієї машини.
Правильно, правильно. Ну да. Надо повторити, що це буде сложно. Це не простий мотор, це не проста машина, вона дійсно тяжела в ремонті. Любу ерунду снять, открутить, прикрутить, це не так просто. Ми же теж питаємося зробити все правильно. Не будемо тут, блін. Любой би чоловік би заказав би на Аліекспресі, чи де там покупається та вся херня, типа цепочки, поршня за якісь там нещасних 500-600 євро. Ну, блядь, нещасних, да, це теж деньги. Його би собрали би криво, косо, завелась і віддали. Ну ми ж так не хочемо, правда же ж?
Да.
Ми ж хочемо зробити нормальну тачку, щоб вона не була в них ніяких проблем.
Ну, щоб не було стидно.
Да, і не було, щоб стидно, ну хоча б теж правильно. Два слова про состояние машины, правильно?
Да, давай хоча б обзор покажемо, бо на відео вчора не було так видно, як ми біля неї ходили.
Я скажу дуже швидко, тупо по наружці. На движку, ну понятно, що його придеться міняти. Ні масла, ні капельки, вообще він походу був колись хороший.
Покажи, що.
Та тут нема вже що показувати, тому що. Опача! Ні, якесь масло вже є.
Масло є. Де, звідки, де воно появилося?
<laughs> А, ні, немає.
Звідки воно? <laughs>
<laughs> Ні, там просто запачкалось.
То вони, напевно, так самі пальцем зробили, типу.
Воно просто запачкалось. Ні-ні-ні, не о том.
Зашибись, це собака просто моя. <laughs> Ладно, вона питається з нами поучаствовать. В принципі, состояние по машині. Я її знаю более-менее по роботі. В неї дуже хороша ходова, вона ходить дофіга і не дає ніяких проблем. Це хороший карабас, тут стоїть автомат, і вроді би це восьмиступка. Ну, блін, треба подивитися, якщо чесно. Автомат. І наружка, вона повністю хорошо, почти ідеально. Ну, почти. Ну, понятно, тут якась пластмасочка вилетіла. Клік! Ми це все подделаем, не ламай машину, собака. Понятно, що тут якась пластмасочка теж чуть-чуть відліплена. Ну, це на нас не напрягає, да, Юрік?
Ні, то таке, то ерунда вообще.
А що ти скажеш про салон? Яке твоє?
Салон класний, ну такий трошки прокурений, що в ньому сиділи, курили.
Та не курив там ніхто, блін.
Курила якась жіночка. Чо жіночка? Ідіть сюди, я покажу. Чо жіночка? Бо ми знайшли жіночі парфуми тут. Салон трошки покажу.
Ну, він в нормальному состоянии. На це не обращайте внимания, це запчасти з мотора. Ну, <laughs> яке?
Дуже подобаються дверні карти, вони вже такі типу, ну не типу обшиті, вони обшиті, типу.
Ой, подстаканники. Не, ця машина хорошо сделана. Вышита панель, така строчечка рівна, красива.
Ти глянь, да, тут, ні, тут ще стоїть піщалка і динамік. Задні по два динаміка на карту.
Так ти можеш показати, кстати.
Тут дуже класна музика, скоріш за все, отут.
Да.
Дивись. Дуже класно, класно. Взаді місця мало в ній, правда, але
Ну все. Юрік, тут капуста ціла куча, прикинь. Юпі!
<laughs> монети.
Не говори, блін.
Я ще що побачив?
Бабки, бабки, бабки.
Тут є прикурюватель, а всередині монетка в прикурюватель. Зніми, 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 зніми.
Бля. Так, кстати, ну, предохранителю хана.
<laughs> Да, я теж про це подумав. Чому ми поняли, що тут жіночка? Бо в неї від парфум
Да, блядь, а може нас розвели просто. Ага, як копейку достать цю дурацьку. Ну, ё-моё.
магнітом, може, ні?
Так це
Вона покрита, мені здається, тільки латунью. Дуже класно, машина подобається. Автомат. Я не знаю, автомат ми не знаємо. Плюс-мінус, але на 1000 євро така машина дорожча на автомат.
даже на полторушку. Салон класний, не зафачений.
Що треба дуже сказати, що дійсно дуже важливо, що ми вже цю машину їхали купляти, ми її подивилися по Carfax.
Вообще бомба.
По Carfax машина чиста.
Ну, це як наш, що це таке? Як наш.
Ну і не так люди знають, що таке Carfax.
Ну, ця проверка по ВІН-коду, да?
Да. Пробіг свій, оригінальний, все, машина національна, іспанська, все, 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 все. Ми пробили вже ту машину. Да, там є останні місяці, там є три, вроді би, людини, які мали ту машину по місяцях.
Є три власника, ну, є об'яснення.
Да.
Один думає, та я її візьму, куплю, сделаю, а потім, коли озвучують ценник, ой, блін, не потягнув. І отак воно далі. Потім якийсь другий перекуп, а я візьму, сделаю, но теж без толку.
Ну, а ми, блин, решили рискнуть. Ну, у нас все хорошо получится, кстати. Це 100%, Юрик.
Машина класна, машина класна, мені подобається.
Да? Давно вообще шикарно, да.
Ти знаєш.
Ми багажник не можемо відкрити, немає акумулятора.
Так.
<laughs>
Да. Ні, мені класно, у мене вже так страх пропадає, бо, блін, у нас немає вже іншого виходу. Ми її взяли і ми мусимо її зробити. У нас вже немає іншого виходу. Так такого. Пластик, не знаю, десь загубили.
Не-не-не, він лежить в салоні, кстати.
Камера вже є, парктроніки. Ну, блін, нова машина.
Ну, не сильно нова, но почти.
Ну, блін, ну.
Блин, и, кстати, пробите колесо. Мы забыли сказать. Забули сказать, пробите колесико. Ну ничего, я его сниму, блин, заклею, да?
Да.
Потом накачаем. <laughs>
Так що таку от біду ми придбали на свою голову.
Блин, ну це інтересний варіант. Нам її буде сложно розібрати. Це не буде просто. Правда, не буде просто. Ця машинка тяжела в ремонті і по всім ділам. І нам придеться определятися, що робити з мотором. Є хороші варіанти там по 80 тисяч пробіга, по 90 тисяч пробіга, бушка. У нас стоїть денег. Да, менше, ніж цей восстанавливать. Но,
Проблема, що ми купляємо кота в мішку. Ми не знаємо, той мотор, чи був з машини, яка втоплена була.
ну,
Ми не знаємо, чи той мотор такий самий, як тут, просто його продають там на тисячу дешевше, ніж всі. Нам не можна теж дуже сильно ризикувати, бо то теж буде наша робота. Якщо ми купимо той мотор, ладно, да.
і він хреново, його придеться ще раз знімати.
І невідомо, чи нам гроші повернуть за нього.
Не, ну обычно да, є гарантія. Є гарантія. На нормальних шротах або на нормальних якихось мастерських, які тільки займаються мотором, вони дають гарантію там 24 місяці, це 2 года, там 16, 15, там полтора года, вони дають гарантію. В общем, це не то, що прямо аж якийсь ужас, но не дай Бог щось, це просто дуже багато роботи опять.
Да.
Короче, це не очень весело. Нам треба бути уверенными в тому, що ми її правильно соберемо і зробимо. І щоб не було такого, щоб її треба розбирати два рази. Повірте мені, такі случаї бувають, і це дуже великий напряг. На сервісі, де я роблю, це просто великий подзатильник, коли приходиться розбирати ще раз мотор. Це херово, це дуже погано. Да, привіт, собаки. Ну, ти за нас теж рада? Молодець, спасибо.
У нас пищить від щастя собака.
Да, а ми як піщим, це просто капець.
<laughs> Ну, що мене радує, що з кожною машиною, ну з кожною, то з другою машиною, у нас іде обновка в наш польовий офіційний сервіс БМВ.
Да.
До речі, з першої машини було придбане домкрат новий.
Домкрат.
Класний домкрат.
Що ми ще купили? Мікрофони.
Мікрофони. Так. До речі, треба, щоб люди написали в коментарях, наскільки покращилось, чи взагалі покращилось.
<laughs> Ми чи звук?
І звук. А ми, я думаю, теж покращили свої знання, як не купляти таке. І на цю машину що ми вже купили? Ми купили вже груа, щоб мотор витягувати.
Ну, кран такий, короче, щоб вытащить двигатель, да.
Кран на 1,5 тонни.
Ого. У нас цей унбоксинг не на полтори. Чим коротше, типа дві, полтори, тонна 500 килограмм. Ти знаєш?
А, типу на 2 тонни?
Да. Ну там, типа, чим коротший брас, оце, типа рука, тим більше він піднімає.
Угу.
Да.
Ми з тим проведемо зараз нормально часу. Я кажу, якби була хороша погода, ми б мали би крутити Range.
Ну, можемо собрать кран тоді, да?
Да, нам треба його збирати.
Короче, я пойду переобуюсь і заберу свій кофе.
Давай.
2 секунди. Вам що-нибудь пронесе?
Моє кофе, ні?
Моє кофе.
<laughs> Давай, без тебе не починаємо.
Ну окей. Секунду. Так. А хто сьогодні угощає, кстати, в Макдональдсом? Ой, китайським.
Пан Богдан?
Дай ключ на 14. Спасибо. Ох ти ж, блядь, колічко.
Хто такий Калічко?
Та якесь таке. Дурацьке слово. До побачення. Там болт, кстати. Ти забери болта, а я заберу ключ.
Хто такий Калічко? Я перепрошую.
Та слово таке просто є дурацьке, господи. Кстати, блін, ти був правий трошки, потому що ми вже його собираємо час, наверное, що. А конца края не видно. Ну прям вообще. Не?
Як мені то подобається, розумієш? Як мені то подобається чути в кінці. Що все-таки я був правий. Оце просто так, як оця кава.
Да. Юрік сьогодні цілий день. Да, давай, хоч що-небудь будем робити.
Навіть не замітив навіть.
Ми не соберем ніхера, блін. Це времени займає. Я думав, це 5 минут. А хера не 5 минут.
Ви наступні вихідні, коли вже приїде мотор, коли вже нам треба буде наш старий віддавати. До речі, яка історія, що ми знайшли двигун. Двигун знайшли за 300. Це дуже-дуже дешево.
Ну, таке собі.
І ми домовилися, от така штука існує, да, вони могли б дати більше, але ладно. Домовилися, що якщо ми вдаємо наш старий двигун їм, вони нам відмінусовують 300 євреїв.
Да. Кстати, да.
Ми так подумали, що ця історія непогана, бо ми і так з ним би нічого не робили. Той двигун би просто би валявся, так само, як оці от шківи на BMW, які бродять десь там.
Короче, давай мы лучше попробуем объяснить. Прикол в том, щоб восстановить цей двигатель, це стоїть сумасшедші бабки. Це типа пятерочка вверх, 100 пудов, це чисто блок. А потом турбіна. Не дай Бог, якийсь там ще прикол, масляний насос, не пойми ще що-небудь, ну це просто, ну блін, це ужасний ценник, да.
Це дуже дорого. Поэтому було прийнято рішення обоюдне. Ну, типа, ми ж посиділи, подумали, що нам робити. І ми знайшли двіжло, на якому пробіг 90 тисяч. Такий же самий Range, ударений в бочину при 90 тисячах пробіга. Ну, в принципі, для нас це варіант.
Найкращий варіант.
Да.
Найкращий з тих, що були.
Ми потім подумаємо. Він буде розобраний, він буде снятий. Ми, наверно, що
Подивимося, дізнаємося, що з ним сталося.
провіримо турбіну, ми, наверно, що провіримо цепи, там туди-сюди. Ну, вони теж дорогі, фіг його знає. Ну, так як ми робимо це все на камеру, то попитаємося зробити хорошо. Или, по крайней мере, убедиться, що воно буде все там чітко і нормально. Ми ж її будемо продавати, нам не нужен. Блин, нам нравится эта тачка, кстати. Правда же ж?
Ні, хотілося б покататися на ній, хотів попробувати.
Да, хотя бы попробовать.
Що за машина?
Но нам надо думать, ну, опять же, повторяемся уже 20 раз, мы душой не будем кровить. Нам хотя бы свои гроші отбить, потому что уже вроде бы вложений куча. Да, Юрик?
Поки що одні вкладення.
А, ну да, пока одни убытки.
Я закручу.
Ой, да я закручу, ну тебе нахер. Короче, що я говорив?
Не дає мені нічого робити. Потім не кажіть, що він щось постійно робить, а я тиняюся. Отак і є.
Короче, прикол в том, <laughs> да. Не, вот так и є, да, что ты ни хера не делаешь, блин. Короче, прикол в том, что тачка сложна, стоит кучу денег, люба запчасть, ну, блин, вже як є. В общем, ми пытаемся зробити все правильно, попытаемся. І не попасти на деньги і вернуть хоча б свої. Ну, короче.
Історія така: якщо б ми робили би двигун, нам би двигуном получився з робот по запчастам так само, скільки вартує та машина.
Да.
Тому було прийнято рішення купити новий двигун. Новий двигун з розборки збитої машини, яка точно ми знаємо, що вона була вдарена, і вона на її в русі вдарилась.
Да.
Тобто, що двигун
Важна тема.
нормальний.
Гарантия 2 года. Ну, если з ним что-то случится, це просто попандос. Це опять разборка, це опять не пойми що. Ну, це просто. Эх, короче, ну, мы надеемся, что будет все хорошо. Правильно? Плюс з людьми, якими ми робимо, херньою не страдають. На тачці 90 тисяч. Розбита вот так. Все. На двигателі 90 тисяч. Так що, я думаю, це хороший варіант.
Я думаю, що це був найкраще.
Це був найкращий варіант, да. Ну от.
Того ми вже приблизно попали на машину на 9 з копійками кусків.
Да.
Це вже не дуже-дуже немало. Це дуже немало. Бо за 9 можна класну тачку купити.
Народ. Це дохера денег, дохера денег. І, щоб ви розуміли, ми не почали робити нічого вообще до сих пор. Це, короче, трешняк, це угнітає, но в наших условиях це погода дебільна, Це матеріал, це время.
Да.
Саме ужасне — це час. Ну просто кошмар, блін. Ти сутками на роботі, я сутками на роботі. У нас одні дні — це субота, неділя.
І вони отакі от, як за це.
Ну от, короче, а от вам і субота.
Ладно.
Дощ фігачить цілий день. Завтра неділя. Окей, пашем, делаем всі дела. Дощ теж лупашить цілий день. Супер, круто, ну, красота. Повторяємося. Гараж з гаражом поки нічого не вийшло. Шукаємо. В поисках. Окей. Що тепер?
Давай подивимося в інструкцію. Якої вже нема. Ха-ха.
Блядь, собака сожрала.
Собака съела товар.
А де Майко?
Тепер вона наркоман.
Це хорош.
Дякую.
Це хорош кофе. Прости, брат, я думав, ти вже його допив і.
Дякую, я так дивився, думаю, блін, так хочеться випити, але щось. <laughs> Ну, мене не піднялася от рука, щоб взяти попити твою каву.
Все тобі, все тобі. Прикольно.
Нам тепер взагалі нічого вже не страшно.
Ну так собі. Ми самі себе боїмося вже, походу, наверное, що. Блін, бомба.
Супер.
Стой, подожди. Ой. Чик.
Вже наче робив там красно. Там треш таке. Класно. Супер, супер, супер.
Поздравляю, пан Юрій. Ми приобрели якийсь трипер.
Ми це зробили.
А, кстати, да, це нормальна тема. Він, ну, і щоб він нікуди не падав. Умно, умно. У мене на роботі такої штуки немає, кстати.
Ну, на 30 євро дорожче, через те, що тільки та штука є.
Кстати, да. Ну що, народ, прикольний кран? Напишіть в коментарях.
Нашу обновку покупочку.
Я! Не шуми, блін. Супер, прикольно.
Це теж дуже важливо, бо що ми розвиваємося.
Ну, питаємося, питаємося, да. Нам треба, короче, задуматися. Ну, спочатку треба це отремонтувати колесико. Кстати, ми шукаємо гараж, но це теж сложно. Хоча б яке-небудь приміщення там убите, убоге, но зато з кришею.
Да.
Ну, це невозможно знайти, типа, люди.
За адекватні гроші для нашого.
Ну, типа, ну такі люди, типа, теж. Це ж ми ж не сервіс якийсь офіціальний, ми робимо це в своє удовольствие, в свободне время. Це треба теж розуміти. У нас немає часу.
Ну да.
Тебе зараз собака з'їсть. <laughs> У нас немає времени. Це не наша основна робота, це наше хобі.
Да, ми не можемо присвятити всі дні саме цьому.
Правильно?
І ми не можемо відвалити всі гроші світу за гараж поки що на нашому етапі розвитку.
<coughs> І не за тачку, не пойми яку, і кидати свою роботу і делать не пойми що. Ні, в кожного є свої обов'язки, свої, блін, своя робота. Короче, це серйозне діло, но в свободне время.
Да.
Вот все, поки що.
Поки що. Напевно.
Да. Все, потім ми походимо з робот і будемо відкривати свій гараж.
Все. <laughs> Та що, давай закінчуємо на тому, напевно, ні?
Принаймні цю серію, наступні вже будемо щось пробувати розбирати, показувати.
Да.
Початок якогось оживлення, да?
Ні, там оживлення до оживлення ще далеко.
Хоча б включимо, може якісь помилки подивимося, що вони з нею робили.
Ну, да не будемо ми там, я думаю, нічого дивитися, ні помилки, нічого. Там і так понятно, що мотору хана. Так що нам просто придеться в следующий раз уже начать її розбирати. Вот і все.
Ну давай хоча б підкинемо потім, подивимося, чи вона оживе. Може вона взагалі не працює, може там централіт нема, а ми купили.
Ну, може і так. Ну там по любасу спалений предохранитель подкуривателя. Це 100%. Це 100%.
Щось підкрутимо.
Ну да.
Ну що, давай закінчуємо.
Да. В общем, побачимося в следующей серії, в наступній серії. Да, Юрченко?
Ставте лайки. До речі, хочемо вам сказати, будь ласка, ставте лайки, бо ми так хоч бачимо відгуки якісь, не відгуки, а якісь, як це сказати?
Ну правильно, відгуки.
Чи вам подобається дійсно?
Отзыв якийсь. Пишіть коментарі.
Буде стимул.
Ви дебіли, ви неправильно делаете. Вообще немає проблем. Да, действительно, потому що на удивление, ну що на удивление, велика подяка всім, хто підписався, тому що у нас вже якось вирос контингент. Хоча ми обичні люди, якось ми цим почали займатися на дуже не на аматорській основі, правда ж?
<laughs> Да.
Чисто для нас.
Але вже відчувається такі трошки серйозність, бо, блін, люди дивляться, людям, і нам теж треба зрозуміти, чи людям цікаво.
Да, конечно.
І тому ставте лайки, якщо вам дійсно цікаво, щоб ми знали і був якийсь нас стимул. От, да.
І пишіть коментарі в любом форматі. І підписуйтесь.
Да, підпис.
Все.
Дуже вам дякую за перегляд. Зустрінемося в наступній серії.
Пока.